Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні, героям слава. Так, опять, як завжди, не вистачає часу. То прийду, то забудуся зняти відео. Зараз покажусь. Зараз їдемо, буду заводити трактор. Вчора теж хотів завести трактор, поїхати щепою попрацювати, щепорізом попрацювати, нарубати щепи. Є там у нас щепа мого товариша. Вона вже пару років там стоїть, він обрізав садок і каже, гіляк залишилася. Каже, приїдь, давай зіб'ємо, щоб не стояла там, вони сухенькі, хороші, морозець зараз у нас такий трошки йде, погода морозна. І вчора теж хотів зняти відео, як він заведеться, в мене 3 градуси морозу, ночі було десь 15-12, десь в такому районі. І пробували його завести. Що вам скажу, у мене там була залита літня солярка, і він завівся, а працювати не захотів. Я солярочку злив. Кстати, акумулятор, як дід його зарядив, пройшов йому КТЦ, пару зарядок розряду, і нормально він працює. І мороз відстояв, і все, і працює. Зараз от приїду, зараз думаю, може не забудуся зняти відео, як він в мене заведеться. Але вчора я його завів, злив солярку, купив каністру зимньої солярки і працювало. Трошки помучився, звісно. Раза два його заводив, три, мабуть, поки воно прокачало. Заведу, починає глохнути, заглушив і насосом трошки прокачав, свічі накала потримав, завів, опять попрацював, чую, починає глохнути опять. Ну так за разів 3-4 я його і завів. Поїхав, покатався, поїхав, привіз віялочку, бо вже треба віяти сою, підготовлювати до, як то кажуть, сезону. Ось такі пироги. А зараз ми приїдемо і будемо пробувати його заводити. Опять купив каністру солярочки, зараз привезу, залю свіженької зимової і будемо пробувати працювати. Так що зараз будемо бачити, як він у нас заведеться. Завівся, все нормально. Значить так, зараз відцеплюємо ковша, чіпляємо арпальчика. Перед тим ще залємо пару літрів солярки. Щоб було. Ось так, бачите, скільки.
Так стільки парафіну було. Все. Зараз ми ось відкриваємо, набираємо, цепляємо це арпала і їдемо працювати з гілячками. Все. Дивимося, далі буде, як будемо працювати. Цепили ми арпала. Тракторець працює чітко, все нормально. Пропальчик висить, під'єднали прицепа і їдемо. І їдемо, будемо рубати гіляки. Так, нас ще все, бачите, їдемо до товариша, а в самих ще не зелені кущі. Я тут трохи понарізав. Великі кущі, треба це все повирізувати, перерубати на паливо і потихеньку собі палити. Хай воно далі вирізати його осінню, хай собі лежить. І потім собі повирізати, де грубше, щоб пилкою порізати, а де тоньше, то все хай лежить собі, потім з часом буде якийсь час, чи літом, чи коли там буде. І потихеньку собі підрубуй, підрізай, підрубуй, складай, хай сохне за ціле літо, щоб вже на зиму було готові сухенькі гілячки. Такі діла. Ми їдемо, зараз подивимося, що там у нас такий состоїть фронт роботи. Так.
Ось ти кущі показує, воно ще не видно.
Да. Фронт роботи тут до хрена і трошки. Такі гілячки у нас там працюємо. І вроді би така не груба ломашка, і обороти хороші. А на кінці ось десь така тверда вона десь. Ну, тако як попало, то десь сотка, мабуть. І бух, і все. Зараз будемо доставати, відкриваємо цю штучку. Ось є такий ключик, вставляємо. О, бачите, назад. І будемо зараз його вивертати в другу сторону. Ось зараз покажемо, як вийшло. Так. Вот в чому дело, получилося. Ось такий ой, блядь, сучок великий. І воно якраз за цим сучком, блядь. Сантиметрів 10 і сучок. І воно, блядь, сало. Це вже Іван Іванович рубає вже все, гарячий. Так, <clears throat> тут, що інтересно, що якщо воно попало, то треба, кажеться, що туди треба вертати, а воно вертається в другу сторону, проти часової. Може, десь написано, мабуть, да, все, для розблокування гілок за стріл. Ну і прокрути за стрілкою. Як це за стрілкою? А, за стрілкою цією, понятно. Значить, проти часової. Все. І легенько раз витягнули і все. Складаємо і будемо працювати далі.
Да. Нічого. <laughs> Ось така у нас купа ще гіляча. Ну, сьогодні ми, звісно, його не спрацюємо, але будемо старатися. Ну так що, вийшло такий конфуз. Зараз будемо опять запускати. Ось о. Муфта, а ну. Ні, не гаряча, але трошки аж придимілася. О.
Да?
О, да, так, ну нормально, класно, блін. Муфточка, і все працює, все чотенько. Вже ми стільки його набили. Скільки ми вже б'ємо десь приблизно? Ось тут от кубка маленька. Тут, каже, Іван Іванович, 10 минут. Ну, не знаю, ну 20. Все, робота пішла. Працюємо, скидаю. Ну, якесь таке тверде, навіть не знаю, що за порода. Це верба, це легенько. Ну все, все працює, працюємо далі. Так. Розрізаємо, бо не влазить. А тут опять запхали куща і воно опять не на цьому гуму, бач. Я теж 8, але там, де брало, то 10. Воно десь там воно розходяться ці, зараз достану, побачимо. Зверху воно до щось, а ще й наверх пішло. Зараз ми будемо назад вертати. Отакі діла. Опять муфта спрацювала. Це тепленька, але не гаряча. Слава Богу. Нагрузочка собі пішла. Трактор став працювати тяжко, але стабільно. <laughs> І побіг, вижав сцеплення на вал відбору потужності і виключив ВОМа.
Все, хорош, давай, бо вже смеркає.
А цей гарячий вже пельмені, кажуть, варить тут. О, ось така херня, воно його як запотячило, одне, друге, тут з цієї сторони третє.
Воно взяло, воно сюди вперлося.
Ну,
Воно підійшло, я хуяк вперлося, як цим гачком, і далі.
і воно не хотіло.
Воно взяло б його.
Може й бути, що сперлося стіною.
Да.
Ну, воно теж сухе, і це що?
Калина.
Калина, яка калина?
Червона калина, листячко зелене.
Калина. Тут що, тут одрубало?
Тікай, ріжу.
Гаряче, хлопці. Так, шановне панство, їдемо ми вже. Попрацювали, набили такі ось Прицепчик. Щепи. Ось. Видно, може, зоні. Ось такий прицепчик. Сонце не видно нічого. Їдемо, прибрали з садка, ну, наверно, років два він вже збирав. Підрізав, підчищав садок. І збирав на купку. А зараз палити, каже, страшно, все сухе, може зайнятися, горіти. Вони собі зібрали і от їдемо. Буде що палити, буде порядок коло дороги, коло поля і все. Зараз ще поїду додому, там є, рубали такий терник в полі на городі біля стовпа, теж в нього. То я забрав. То я забрав це все діло. Воно так стоїть, так і нічого не спалив. Зараз приїду, покажу. Ще догружу. Якраз добре втрьох кидати. Один притягує гілячки, на погрузчика немає, а другий кидає, а третій собі підкидає в арпальчик. Так, як бачили, було дві. Ось бачили, тут нас ще теж почистили. Приїжджай, бери і працюй. Це все діло обрубати, обскубрати. Буде час, приїжджай, бери готові дрова. Але трошки тяжковато бральками маслати. А, да, ще у нас, як ви бачили, було три чи чотири зажими, так можна сказати. Два ми виймали, бо зажало. А два ми так кинули, сцеплення, заскочив в кабіну, сцеплення вижав, на вал відбора потужності, все, пігнав далі, вернув назад, потягнув за гриву. І далі працюєш. Не треба нічого там знімати. Витягнув, далі поїхав. Ось так, скільки то ми працювали, так, у нас десь 16:24, ми вже їдемо. Десь 16:10 ми закінчили рубати, я ще минут 20 кидав. Десь вийшло, почала перша, десь 3 часа ми тут скубочились, мабуть. Я зараз подивлюся, потім напишу відео, скільки ми там мудахалися.
Так, да, 3 часа. Десь пів другої почали. І десь пів п'ятої, от даже 2:30, так скажемо. За 2:30 ми набили почти прицепчик. Так, зараз їдемо, будемо ще докидати і вести поближе до котла. Дальше <laughs> забув сказати, теж сів, запустили, почали рубати. Цю кнопочку не включив. Зараз. І виліз, тільки дійшов до цього, блін, бух, трактор заглох. Опа! Всі думають, що це сталося. Знайшов, завів, включив кнопочку, виліз, все працює. Отак. Бачите, для чого ця кнопочка. Так, шановне панство, от ми закінчили. Ось така вийшло, я ще приїхав. Вдома була ще жменька стерняку, ми вирізали під стовпом на городі ще з осені. Докидав і повний прицеп веземо до котла поближче, щоб палити. Я думаю, до весни хватить. До весни ще недовго осталося. Аби був мир на землі і все було добре. Так, приїхали, вигрузка. Вигрузка пішла помаленьку, потихеньку, не спіша. Приїхали ніченько. Темненько. О, злазь. То нагепали, блядь, сьогодні? Так гарно, ну не все спало, бля. Будемо зараз їхати вперед. Зараз покажу, скільки висипалося. Я вже який раз кажу, що треба сюди його прив'язати якусь хоч довшу, блін, але треба прив'язати, щоб воно його смикнуло і назад. А тут а що? А тут нічого не видно.
Трактор, я сам нічого не бачу. До пів прицепа, он видно чуть-чуть до пів прицепа. Там просто було ще накидано, там з цієї сторони осталося. А то тут зараз трошки протягнути. Я його, звісно, але розголочу трохи, ну нічого. Бачите? Ось сюди його вручну скидати я не буду, бо я вручну насипав, то тут з ума зійти можна. Треба щось думати. Ну так, приїхали, трактор стоїть, все нормально. Вон труба від котла виглядає. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.